Праця, добрий день, вихід.
Плюс, плюс.
Коли прозвучав в рацію позивний "Добрий день". Це була Мар'їнка, сиджу в підвалі, і там визивають позицію. І така тишина, от визивають, визивають іменно ту позицію, вона не відповідає. То я такий: "Добрий день на зв'язку, у нас 450". І казали, що в той вечір, іменно то, чи, та, вечором було, в той вечір каже: "Добрий день на зв'язку", і це ха-ха-ха, це сміх. Ні, ну як, добрий день на зв'язку, це ж вечір. АГС вийшов на новий рівень війни, як так можна так сказати. Ну, командир наскільки вміло керував розрахунком, ну, іменно нашими розрахунками АГС і СПГ, що він міг по окопній лінії, от окопна лінія йде отак змійкою, і він так коригував, що ми воги падали, давав такі координати, що воги падали прямо туди, куди він, отак, прямо отак змійочкою. Був такий теж момент, потім теж мені розказали, це вже під кінець нашої ротації. Дали координати, ми стріляємо, і постійно ми не розуміли, в чим справа. І постійно дай метр вперед, дай метр вправо, дай пів метра ближче до себе. І ми не розуміли, типу, куди ми там стріляємо, що пів метра туди-сюди. Потім нам сказали, що він пробував вогом закинути в відкритий люк танка. Що майже вийшло, уявляєте, там метр туди, метр туди. Ну, тоді було десь більше тисячі вогів запасу на позиції. Ми вистрілили десь 600 пострілів з АГС 17-го і десь 800 з Марка. Десь так це приблизно. І потім нам ще вечором довозили. Тоді щось так було, почався наступ. За 2 сутки ми поспали приблизно 2 години. Йшло дві групи і штурмувати позиції. І ми били з двох станків прямо просто по одних тих самих координатах. Мені здається, що так було. Оце вони біжуть, а я стріляю, і вони на мої вибухи набігали, чи як. Ну, я не знаю, я не бачу, я кидаю через дерева, я не бачу, куди вона падає. Но казали, що в той день багато було, 300 москалів, багато було 200, що так їм не вдалося навіть і підійти до позиції.